Як з звичайної картонної втулки та трьох кольорів створити квітковий орнамент? Беремо акварельний картон А четвертого формату, я згинаю його навпіл, оскільки буду робити листівку. І далі беру водичку і ту половинку, на якій буду малювати, зволожую водичкою, звичайною чистою водою. Далі беру пензлик і на зволоженому аркуші роблю кольорові плями фарбою. В мене це гуаш. Використовую для плям по мокрому всі три кольори, які я обрала. А далі з мокрими плямками можна трішки проекспериментувати. І поки фон для квіткового орнаменту підсихає, я беру втулку і формую з неї пелюстку. Простим олівцем позначаю майбутній центр малюнка і тепер на втулку наношу потрібний мені колір. І від позначеного простим олівцем центру формую пелюстки. В мене їх буде чотири. Тепер роблю втулку плоскішою, наношу на неї ще раз фарбу і всередині вже готових пелюсток створюю ще одні вужчі пелюсточки. Далі я буду змінювати колір, тому смужку на втулці з червоним відрізаю і наношу зелений. Тепер зеленим кольором формую листочки навколо квітки. Знову змінюю колір, тому відрізаю смужку зеленого на втулці і в саму втулку згинаю вдвоє, тому що буду формувати зовсім інші форми пелюстки. В мене будуть тепер дві маленькі пелюсточки. Ось на ці пелюсточки я використаю фіолетовий колір і роблю серединку квітки фіолетовими пелюсточками. На зовнішній край квітки я використаю блакитний колір. Тепер подвійну пелюстку з картонної втулки розрізаю навпіл, і в мене залишається одна маленька пелюстка. І з неї я додаю ще маленьких листочків зеленого кольору поряд біля квітки. І останній штрих роблю пальцем жовту серединку, блакитні листочки по краях і тоненьким пензличком додаю дрібних деталей.